Так, ну як і обіцяла, я займаюся сиром. Це мені зараз треба собі відважити. Що ж даремно Вова їздив за борошном. Ось, і от зараз поговоримо, знаєте про що? Про ветеринарію і про ветеринарів. Значить, в попередньому відео я вже там трішки обмовилася, що телефонувала, значить, мені жіночка. Проблема в чому? Проблема в тому, окотилась коза. Із однієї дійки молоко йде з кров'ю. Я вже не знаю, як вона там, вона не розповідала, я не запитувала, чи то вона по телефону консультувалася, чи то вона визивала того ветеринара. Не буду нічого брехати. Але той ветеринар порадив їй вколоти вікасол. Ну, добре. Всі ми знаємо, що вікасол – це кровозупинне і чисто теоретично, ну, ветеринар начебто як порадив правильно. Далі ця жіночка пішла купляти вікасол. Аварія. Пішла вона купляти вікасол. І я не зрозуміла, звісно, як це так їй його набрали. Вона каже, мені набрали на козу п'ять кубиків. І при тому, я вже не пам'ятаю, який із тих ветеринарів сказав, що треба колоти, поки це все не пройде. Я кажу, а що ще? Вам причину озвучили? Вона каже, ні. Я говорю, а те, що це за слабкі судини, що вони, ну, ламаються, да? Вам таке казали? Ні. Добре. Ну, а що ще порадили? Перший ветеринар нічого, каже, а другий ветеринар порадив додавати у їжу чи у воду хлористий кальцій.
Кажу, що і все? Да, і все. От, розумієте? От вам ветеринари. Я, правда, не знаю, мене, звісно, щоразу це бентежить, да? Стосовно того, що, ну, зателефонувати знаходять номер, а от відео дивиться, я не знаю, чи то не судьба, чи як. Ну, вже ж неодноразово весь стол заляпала. Вже ж неодноразово підіймалася ця тема. Я неодноразово наголошую <clears throat> на тому, що козі під час окоту, після окоту, да, потрібна ваша підтримка, потрібна допомога. Я неодноразово розповідала про цей аскорутін при ламкості судин, да? Що означає кровотеча у молоко? Це в першу чергу ламкість судин. Їх необхідно зміцнювати. По-друге, ну, потрібно бачити хоча б, чи варто там відразу колоти вікасол, чи може там просто незначне розовеньке молочко. І ні про який вікасол там немає потреби в ньому. Ні. Їй одразу назначили вікасол, ну, тобто порадили, да? І на цьому все скінчилося. Я кажу, а чим ви збираєтесь саму причину прибирати? Вона каже, не знаю. От і все. От чому так? Чому, чому ми не дивимось відео, чому ми не цікавимось нічим? А вже коли, як я кажу, жарений петух у жопу клюне, тоді, тоді знаходять і номер телефону, і все. Йдемо далі. Це вам про ветеринарів. От щойно це приїжджали люди за сосками, так? Ну і також ця жіночка каже, можна, ну, декілька запитань. Кажу, ну, звісно, можна. Е, тут же, звісно, було більш цікавіше спілкуватися. Чому? Людина підписана, виявляється, так? Вона каже, я собі зберегла схему годування козенят. Правда, каже, не все в ній зрозуміла. Ну, те, що вона не зрозуміла, ми з нею проговорили, да, ті нюанси. Далі. Стосовно кальцію. Значить, придбали вони там козичку таку занехаяну. І Були в Змійові, є там один такий хвальоний ветеринар. Я тільки не знаю, чого вони з ним консультувалися. Він по кошечкам, собачкам ще куди не йшло. Ну, ніяк не по, не по рогатій худобі, да? Не по козам, не по коровам. Ну, ладно. Що він їм порадив? Вони до нього звернулись, що вони купили таку занехаяну козичку. Що з нею робити? Знаєте, що він їм порадив? Кальцій поколіть. Ні в яких пропорціях, ні з кількох відсотковим повинен бути той кальцій. Взагалі геть нічого не сказав. Не те, що кальцій колиться у чотири місця. Ну, якщо він двадцятивідсотковий, да? Я їм це розповідаю, вони стоять на мене, дивляться, на мене, один на одного і кажуть, ну, типа, нам такого не казали. От у мене питання, ветеринари, ау. Ви якщо радите щось, то ви хоча б або консультуйте людей вже повністю, щоб людина була, скажімо так, ну як, як правильно підібрати слово, е, щоб людина хоча б розуміла, що вона робить і для чого. Або кажіть уже тоді прямо, що я баран бараном у ваших козах. Ну як це так? Один е, ламкість судин лікує вікасолом, другий каже, занехаяна козичка, ну кальцій поколіть, вилікував, чи, чи під, підвищив імунітет, чи що він, що він хотів цим зробити, я не знаю. Я інколи в шоці, розумієте? Я знаю, що в нас нема ветеринарів. У мене оце ж приїжджала вона, жінка і чоловік, як я зрозуміла. Ну, погано, що я ім'я не запам'ятала. І чоловік її стоїть і каже, ми спілкуємося, спілкуємося і про кальцій, і про те, що куди колоти, і про коктейлі, і про аскорутин, що для чого. І от <laughs> він задає мені питання, каже, а ви закінчували щось, чи ви самоучка? Я кажу, з такими ветеринарами, як в нас, так тут люба поважаюча себе людина стане ветеринаром-самоучкою. Це, до речі, вони звернулись до того самого ветеринара, я вже про нього колись розповідала, пам'ятаєте, коли я з першою козою до нього звернулася, а він мені сказав, тобі буде дешевше купити нову, ніж оплатити мій виклик.
Оце той самий ветеринар, до якого вони звернулися. Так, щось я зробила замало е, пакуночків. Я чомусь думала, що в мене сиру буде менше. От. Так що отак от, мої любі, лікують ветеринари. Або вже, я ж кажу, що признавалися б, що вони взагалі нічого не розуміють у козах. Або б уже б тоді б давали повністю інформативну консультацію, а не проколіть кальцій. Що значить проколіть кальцій? Звідки людина, яка тримає першу свою козу в своєму житті, знає, яким той кальцій має бути? Що він є е, трьох різних відсотків, да, п'ятивідсотковий, десятивідсотковий, двадцятивідсотковий. Звідки людина це може знати? Звідки ця людина повинна знати, е, як його правильно колоти? Звідки ця людина повинна знати, куди його колоти? Ну, тобто, я не розумію, дійсно, чим ці ветеринари такі зайняті, що вони не можуть, сказавши А, сказати Б. І взагалі я не розумію, чому немає ніякої, е, як правильно, я зараз скажу свою думку, я думаю, ви мене зрозумієте. Знаєте, е, от у водіїв, да, там є, хочеш чи там час вийшов, права змінити, значить, здай по нові екзамени. У лікарів, там, у педагогів, да, є перекваліфікація, чи як воно називається правильно. Так от, чому ветеринарів цих не перевіряють? Що вони лікують і кому вони що радять? Я б половину б цих ветеринарів або б взагалі б за ногу та об стіну, або лікувати їх би б так, як вони радять. Як оце у нас ветлікар. Я ж казала, телефонує мені колись і каже, мене тут запитуються, у кози жуйки немає, що мені їм сказати? Тобто мені телефонує ветлікар, не смішно?
Я вважаю, що це смішно. Як ти маєш називатися ветлікарем, як ти маєш людям в глаза дивитися, коли ти баран бараном? Зробити умну морду, закидати, заторохтіти людині е, декількома термінами незрозумілими, да? Щоб людина м, втратила орієнтацію, втратила пильність і забула, про що вона, можливо, й хотіла запитатися. Цей дурак зможе. Я не розумію тільки, який, яка їм користь з того, що вони з цього мають, що, що вони отримають з отакої консультації, з отакої, ну я не знаю, для мене, для мене це взагалі не зрозуміло. І от тут коза. У кози було дуже повне вим'я. Ніхто із ветеринарів цього не розпитав, да? Яка там коза, високоудойна, невисокоудойна, е, який той окот, чи були раніше проблеми, чи не були. Ніхто не порадив, чим зміцнювати ті судини, щоб на майбутнє такого не було, щоб прибрати саму причину, а не наслідки. Ні, уколоти п'ять кубиків вікасолу, це нормально? Покажіть мені того ветеринара, я б хотіла подивитися йому в очі, який радить уколоти п'ять кубиків вікасола козі. Бред, самий натуральний. А потім ви ще кажете мені, ну не всі, звісно, ну, я таке вже читала. От що ти возмущаєшся? Що тобі всі не такі, що тобі... Да, не такі, да. Да, я вважаю, що якщо я не знаю чогось, то я ніколи людині цього не пораджу. А якщо знаю, то я буду настоювати на своєму і аргументувати. І приводити приклади, наводити якісь доводи, розумієте? А не просто так ляпнути, уколи п'ять кубиків вікасолу. Кому? Собі б уколола п'ять кубиків вікасолу, ота манда, яка набирала його в аптеці. Не знаю, шмал... чмаленні якісь люди, по-другому їх не назовеш.
Ось так. Ну, я не знаю, чи зробить та жіночка якісь свої виводи, чи ні. Я, <laughs> відверто кажучи, я спочатку їй сказала, щоб, щоб розуміти, чи потрібно взагалі колоти вікасол, я їй кажу, ви хоча б мені показали, там, чи фото, чи відео скинули, да? До якої ступені там кровоточить та судина. Можливо, там і не треба вікасол. Якщо воно ледве рожеве, то нащо козі відразу давати вікасол? Вікасол дається, коли вже дійсно, ну, там кровотеча, да? А якщо там е, лопнув тихесенько, малесенько одна судинка, то, можливо, можна обійтися і без вікасолу, а просто почати давати аскорутин. Ну, чесно кажучи, знаєте, відповідь мене трішечки ошарашила. От, теж так. Я з людиною спілкувалася, спілкувалася, пояснюю їй, що до вікасолу, якщо він вже там і потрібен, да, бажано б додати кальцію, глюконат. І якщо вже там, ну, дивлячись, в якому стані вим'я, можливо додати ще разово ампулку дексаметазона. Е, на що я почула відповідь, ну добре, завтра куплю. Тобто, алло. Сьогодні ми готові колоти вікасол, нерозуміло в яких пропорціях. Сьогодні ми, значить, спілкуємося з двома ветеринарами. Сьогодні ми телефонуємо мені. А виявляється, що завтра куплю. Ну, <clears throat> де логіка тоді? В чому вона? Я інколи не розумію, правда. Не тільки ветеринарів, а ще й людей. От приїхали люди за сосками, да? Боже, він такий розсипчатий. Приїхали люди за сосками. Приїхали з запитаннями. Приїхали з тим самим гостинцем. Культурні. Чоловік підказує, якщо дружина щось забулася, він їй підказує, що запитати там, то за кальцій, то ще за щось. Видно, що люди дійсно цим цікавляться і дійсно воно їм треба. А не те, що я півгодини розповідала про дексаметазон, про аскорутин.
про стан цих судин. І в ітогі почула, що ну ладно, завтра куплю. Розумієте, як воно? І так, і так щодня. От за останні, я ж кажу, що за останню годину, да, я спілкувалася <coughs> з трьома якоби підписниками. Третьою підписницею була жіночка, яка зателефонувала замовити закваски з ферментом і каже, я тиждень не наваг... ну, не, не рішалася вас набрати, щоб не попасти в незручну хвилинку і не відволікти вас. І от я вам скажу зараз, як приємно спілкуватися з людиною, от, яка заявила, да, що вона наш підписник. Каже, я кажу, а що ви хотіли замовити? І от вона відповідає, ну, взагалі, каже, хотіла і анато, ну ви казали, що і у вас вже його нема, да? Кажу, да, казала. Тобто вже видно, що людина дійсно наш підписник, і вона дивиться таки наші відео. Далі, кажу, а що ви варити хочете? А вона каже, я хочу йогурт для онуків, я хочу, каже, почати з качоти, е, універсальну мені давайте закваску. І я хочу, каже, спробувати сулугуні, тобто термофільну. Ага, добре. Вже видно, да, що людина дійсно мене слухає. А далі, далі вона мені каже, і по спеціям, ви отам, каже, показували і казали за какао, а ось нещодавно для яловичини використовували. Люди добрі, ну приємно ж спілкуватися з такою людиною. Я дійсно чую, що це підписник, який дивиться відео, який чує, про що я кажу, розумієте? От вам приклад. Спілкування сьогодні з трьома аля підписниками. Із цих трьох аля підписників вдвох я побачила підписників, а в одній я взагалі не зрозуміла, що то було. Так само, як і ветеринари. І як шкода отих тварин, які потрапляють в руки до таких і горе-ветеринарів, і до таких горе-господарів. Мені більше сказати немає чого.